Добрий день, мої любі малята! А чи полюбляєте ви казки? Я їх теж дуже люблю, адже саме казка веде нас у світ чарівних пригод. А чи знаєте ви, які бувають казки? Анумо, підкажіть мені, якщо в казці є чудо, то казка? Яка казка? Правильно, чудова. Якщо в казці є загадка, то казка яка? Загадкова. Якщо в казці є мудрість, то казка яка? Правильно, мудра. Якщо в казці є диво, то казка яка? Дивовижна. Якщо в казці є добро, то казка яка? Правильно, добра. Молодці! Ну що ж, настав час відкрити двері до казки. В гостях у сонечка. Одного разу велика хмара затулила небо. Сонце не визирало три дні. Засмутились курчата без сонячного проміння і вирішили знайти сонечко. Вирушили вони на пошуки. Побачила їх сорока, підлетіла й заскрикотала. Курчата, курчата, куди це ви йдете? Курчата й відповідають. Та от сонечко кудись поділося. Три дні не було його на небосхилі, тож ідемо на пошуки. І я, і я, і я з вами піду, відказала сорока. А ти знаєш, де живе сонечко? Спитали жовтодзьобі. Я ні, але заєць може знати, він тут недалечко живе, промовила сорока. Прийшли вони до зайця. Зайчику, зайчику, а чи не знаєш ти, де сонечко живе? Спитали мандрівники. Ми його шукаємо. Я не знаю, але за струмком живе їжак, він точно знає.
Переправилися звірята через струмок, відшукали їжака. Їжачку, їжачку, гуртом закричали, а чи не знаєш ти, де сонечко живе? Три дні його не було на небі. Може, занедужало? Як не знаю? Знаю, відповідає їжак, за дубом є велика гора, а на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонечка недалеко. Взяв їжак паличку та й пішов дорогу показувати. Ось дісталися вони верхівки високої гори, вилізли на хмару, зручно вмостилися, і полетіла хмара до місяця у гості. Місяцю, місяцю, покажи нам, де сонечко живе, заблагали всі. Провів їх місяць до воріт сонечкового будинку, а там темно, не світиться, спить, видно, сонечко і не хоче прокидатися, вирішили друзі. Тут сорока заскрекотала, курчата запищали, їжачок застукав своєю паличкою. Сонечко, сонечко, прокидайся, світи. О, хто це під віконцем галасує і спати мені не дає? Спитало сонечко. Мене три дні хмара ховала, тому я не можу ні світити, ні блищати. Почав місяць воду носити, сорока сонце водою вмивати, їжак рушничком витирати, а курчата пилинки струшувати. Визирнуло сонечко на небо, чисте, яскраве, золоте, і всюди запанували тепло, світло і радість. Ось така казка, малята. А ви, друзі мої, запам'ятайте. Казка, діти, справжнє диво, там подвиги й пригоди є, вона кінчається щасливо, там місце кожному своє, і мудрість в ній перемагає, і щедрість, і любов свята. Хай кожен з вас запам'ятає, що править світом доброта.